Я звертаюсь до людей, які відчувають в собі силу, відчувають силу не просто фізичну, а таку на тонкому плані, ось цю силу. І я хочу зараз сказати про наш захист українців, саме українців. Про який захист? Дивіться, була така ситуація, я поїхала на декілька днів з Білої Церкви, і до цього я просто вважала, що в Білій Церкві не може бути обстрілів, я не знаю, яким чином ці всі шахеди пролітають, ракети пролітають, на Київ долітає, до нас чомусь не долітає. І якось ми з донькою жили в такому усвідомленні, що ну, Біла Церква – це просто, як вона говорила, такий острівець спокою, куди, ну, чомусь нічого не долітає. Що хочу далі розказати. Я поїхала на декілька днів з Білої Церкви, і саме в той час стався, ну, самий більший, мабуть, за всю війну обстріл. До того ж, я була також в місті сили, і, ну, співпадіння чи ні, я почала перевіряти, як. Коли я приїхала, слава Богу, ну, з нашим будинком нічого не сталося, але, ну, багато чого тоді в ту ніч було зруйновано в Білій Церкві. І от коли я приїхала, я ввечері почала ставити захист. Ну, такі купола, як говорять багато езотериків і людей, які працюють з тонкими енергіями. Просто я вирішила поставити це. Я тоді ще подумала, можливо, це якось пов'язано з тим, де я знаходжусь, тому що я, звичайно, на себе дуже багато завжди не намагалася брати і ніколи не намагалася зробити із себе когось типу гуру, місію або ще чогось, але певні здібності в мене завжди були і вони є. І так само я розумію, що вони також і підсилюються. Разом з тим, біля мене постійно на тонкому плані знаходиться архангел Міхаїл як мінімум. І розумієте, разом це все створює таку ситуацію, коли я в медитації зайшла і спитала, чому так сталося, чому саме коли я поїхала, був такий обстріл і багато постраждало установ, там і медичні установи, і учбові заклади, то відповідь була така, що ти сама являєшся як куполом. До того ж всього, Архангел Міхаїл, оскільки він разом зі мною постійно, я не кажу, що він тільки зі мною, але якимось чином це підсилює. І дивіться, далі я просто почала перевіряти. Я приїжджаю, ставлю на ніч купол, і я поставила на всю Білу Церкву. Були і шахеди, І потім вдень була балістика, нічого не долетіло. Я одну ніч навіть взагалі не могла заснути, тому що мені з одного боку я постійно перевіряла, чи летить щось, з іншого боку, я також перевіряла, чи воно працює, бо мені було цікаво, а ну ж, чи буде це так, що я от ставлю купол і дійсно нічого не прилітає. На даний час це так. От я вже декілька ночей підряд я ставлю ось ці купола, і також я вирішила захватити і Київ, бо бідолашний Київ, ну там просто страшне, що робиться. Я хочу звернутися саме до тих людей, які також відчувають свою енергетичну силу. Це працює, ставте купола, не лінуйтеся на вечір, вдень, ставте, і це підсилить, розумієте? Це підсилить весь наш захист. Що ще хочу сказати? Цікаво, що, от, наприклад, вчора і сьогодні також була балістика. Я ставлю купол, і буквально 10 хвилин, і все. Я розумію, що збивають, нічого не долітає. Тому саме головне, що я хочу сказати в цьому відео, ставте купола, хто як уміє. Коли буде прямий ефір, я ще розкажу, як я це роблю. Ви візьмете щось для себе корисне. Ви можете під цим відео також поділитися досвідом, як ви це робите. Але реально це працює. Будь ласочка, все. Всім гарного дня, тихої, спокійної ночі. Обіймаю вас, пишіть свої коментарі.